Дорогі брати і сестри, сьогодні євангелист Марко говорить нам про жінку як про такий взірець, взірець віри, віри такої дуже витривалої, віри дуже наполегливої і взірець також величезної любові, материнської любові. Ця жінка, яка була грекиня, яка вважалася євреями за когось, хто ну, недостойний був взагалі, щоб з нею спілкуватися, недостойний був уваги, вона була язичницею, була поганкою. І ось вона приходить до Ісуса. Приходить до Ісуса, щоб благати Його про зцілення дочки, щоб Ісус вигнав біса, який був в її дочці, який зневолював, зневолив її дочку. І спочатку, власне, вона, як чуємо в цій Євангелії, вона падає перед Ісусом на коліна і благає Його. Дозволь спершу, щоби наситились діти, бо недобре забрати хліб дітей і кинути щенятам, так відповідає Ісус цій жінці. Жінка, яка благає, яка має таку дуже величезну наполегливу віру, віра якої ну, не піддається з жодним перешкодам, тому що Ісус, навіть можна би сказати, теж випробовує цю віру, тому що Він, він говорить тими словами, якими порівнювали язичників, язичницьких, язичницьких теж жінок, і він говорить, власне, ці слова, немов би на перший погляд слова такі, ну, не дуже приємно було чути, напевно, але вона не знеохочується цими словами. Вона не знеохочується тим, що, здавалося би, на, на перший погляд її якось відкидає, не знеохочується цією перешкодою, але вона далі наполегливо просить і каже Ісусові: Господи, але і щенята під столом їдять крихти від того, що є для дітей. Ісус тоді, бачачи цю віру, цю таку наполегливість цієї жінки, це її прохання, з яким вона звертається до нього, він каже: за це слово іди, біс вже вийшов з твоєї дочки. Ця віра, віра була чимось, що, що спричинило, що Ісус вислуховує її прохання. І ця віра жінки, яка дійсно, будучи навіть поганкою, язичницею, але вона, її історія збереглася в Євангелії. Так, багато, напевно, було чудес різних, які робив Ісус в ізраїльському народі, в тому народі, до якого Він спершу прийшов. Але саме цієї жінки, ця віра цієї жінки, вона, розповідь про неї, вона, вона записана, вона передана нам, як такий приклад, як такий взірець тої, яку, можливо, багато вважали останньою з огляду на те, що вона була язичницею. А євангелист нам записує історію, якби показує цю наполегливість, витривалість цієї віри. І як також в цій ситуації здійснюються слова Ісуса, який говорив, що стукайте і вам відчинять, стукайте і вам відчинять. І, власне, в жінці, цій жінці грекині, ми бачимо, як вона стукає, як вона наполегливо стукає, як вона просить Господа, і Господь їй дає цю благодать. Спочатку немовби випробовуючи теж цю віру, але вона далі просить і отримує цю благодать. І те, що бачимо теж, другий, другу цю рису, яку ми бачимо в ній, це її така велика любов. В певному сенсі ми б могли б сказати, не випадково, може, ця любов, адже вона була матір'ю, її дочка страждала. Але, власне, власне, ця любов, любов цієї грекині, любов цієї жінки, вона її привела до Ісуса. Любов жінки до цієї матері, до своєї дочки, яка була зневолена бісом, зневолена злим духом. І в ній ми бачимо, власне, приклад цієї такої великої любові, любові матері, любові, яка теж для нас є, є цим прикладом. Віра і любов. Ця любов її привела до Ісуса, любов до, до своєї дочки і віра в те, що Ісус може це вчинити. Це віра і довіра до Господа, вона стала причиною того, що Ісус дає їй цю благодать, про яку вона просить. Це безмежна віра і безмежна любов в цій жінці. Для нас сьогодні вона є також таким прикладом і таким заохоченням до того, щоб і наша віра, вона була наполеглива, наша віра, вона була витривала, щоб вона була такою, в якій ми зможемо покладатися на Господа, довіряти Йому, що Він здатний робити чудеса, якщо ми так само з такою витривалістю, але і з любов'ю до ближніх, з любов'ю до тих, про яких просимо, для яких просимо благодаті, прибігаємо до Господа. Брати і сестри, сьогодні теж такий день, коли ми маємо довільний спомин ще однієї жінки, власне, святої Жозефіни Бакіти. Знову ж таки, це, це свята, яку сьогодні теж приклад дає нам церква, приклад до наслідування. Може, декілька лише, власне, слів хотів, власне, згадати про неї. Дуже, дуже таке, ну, драматична, неймовірна історія її життя. Вона, яка народилася в Судані в кінці дев'ятнадцятого століття, В дитинстві работорговці її продали в неволю, пізніше її продавали ще в інш, до інших работорговців, панів. І потім вона потрапляє, власне, в рабство до, до одного теж італійця, який дарує їй, дарує їй свободу. І коли вона отримує свободу, вона присвячує своє життя Господу, вона вступає в монастир. Хоча вона була в той час, власне, не мала можливості ще в дитинстві здобути освіти, не вміла навіть читати, писати, служила тим, що вміла, власне, в цьому монастирі. Але теж те, що її вирізняло, те, що було таке особливе в її житті, це так, як в цій жінці з сьогоднішньої Євангелії, це є така величезна віра, величезна віра, яка була в її серці. Віра, яка була, яка допомогла їй немовби також по-новому подивитися навіть на всі події в її житті, такі дуже драматичні події в її житті, дуже непрості події її життя, через які, ну, можна би сказати, інша людина би, можливо, нарікала, була знеохочена, можливо, би нарікала на Господа, нарікала на інших людей. Але віра була здатна зробити щось неймовірне в її серці. Вона якби перемінила і допомогла їй по-новому подивитися на ці події її життя, драматичні події її життя, які вона пережила. Тому що вона навіть пізніше, ця свята Жозефіна Бакіта, вона, згадуючи історію свого життя, вона говорила, що, що якби я зараз зустріла цих работорговців, які мене продали в неволю, то я би стала на коліна перед ними і би поцілувала їм ноги, тому що відчуваю вдячність, бо якби так не відбулося, то я би не стала християнкою, я би не пізнала Бога. Можна, цікаво, що вона, власне, таким чином могла подивитися на історію свого життя, що навіть не тільки пробачила тим, які зробили їй багато зла, так, котрі її продавали в неволю, але більше того, вона такими очима віри могла подивитись на ці події, якби побачила в цьому події, які Бог дозволив, і, за, і завдяки, в певному сенсі завдяки, бо Бог не хотів того, щоб вона страждала, щоб її продавали в неволю. Але вона побачила в цих подіях щось, що в кінці кінців вона, пройшовши через ці події, могла пізнати Бога, могла стати християнкою, могла, могла стати монахинею. І, дивлячись на своє життя, вона відчувала, перш за все, вдячність. Настільки сильна віра була в її серці, що вона була здатна перемінити, якби, і дозволити їй зовсім по-новому, по-іншому поглянути на, на події, на історію свого життя.
Брати і сестри, ці жінки, ця жінка з Євангелії і ця свята, яка є покровителькою теж сьогоднішнього дня, довільний спомин якої є сьогодні в літургії, хай вони будуть для нас також таким прикладом віри, міцної віри, довіри до Бога, віри, яка, яка здатна робити чудеса, і віри, яка здатна допомагати нам по-новому теж дивитися на, на різні події нашого життя, можливо, інколи навіть непрості події нашого життя, але дивитися і бачити в них присутність Бога, нашого люблячого Отця, який нас веде, супроводжує і є разом з нами. Амінь.